Обстріли все одно будуть. Особливо Миколаїв буде страждати зараз найближчим часом дуже добре. Карта у нас дьявола, Київ. Очікуємо найближчі 2-3 дня зразу. Там вже було десь, був прильот, і чомусь по моїх відчуттях, що це буде місто Вишневе. Тут не по Києву я б сказала, що не тільки будуть дрони, це якась така тактика буде летіти шахеди, потім ракети, а потім обратно шахеди. Дуже велика небезпека саме біля Дніпра. Черкаси, очікуємо ракети, якийсь масований обстріл ракетами. Скоро Кам'янське будуть обстрілювати набагато частіше, ніж є. Дніпро, центр міста, карта фортуни, циклічність, повтор ситуації, яка вже була. Павлоград, скупчення, вокзал. Люди на вокзал або кудись їдуть, реагувати на тривоги.
Шановні глядачі, особливо ті, які знаходяться в Павлограді, будь ласка, реагуйте на тривоги. Це дійсно може врятувати вам життя.